Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні буду обробляти від грибкових захворювань свої огірочки, так як в нас були затяжні дощі, а ще страшніше були величезні перепади температури, що для огірка не бажано, він рослина теплолюбива. У мене фунгіцид широкого спектру дії, це Квадріс. Чудовий препарат. Купуємо, користуємося багато років, так як він на основі рослин, рослинного походження, вибачаюся, він не є страшною хімією, тобто через 5 днів можна вживати огірочки, томати. Обробляю ним все: цибулю, виноград, кавуни, дині, картоплю. Така пляшечка на 16 соток іде. Так, ось тут вказано, на які огірки, томати, цибуля, капуста, картопля. Тобто я використовую на все. Чудово діє цей препарат. Термін очікування огірки, ось в кінці термін очікування огірки, томати 5 днів, картопля, капуста 7 днів, цибуля 14 днів. Тобто можна використовувати сміливо на огірках, як там ще немає огірочків. Огірки борошниста роса, пероноспороз, антракноз, томати фітофтороз, альтернаріоз, бура плямистість. Розводимо 6 мл на 5 літрів води, я беру 12, так як в мене багато огірків. Свої огірочки я вже один раз обробляла, але відразу пішов дощ. У мене мало надії, що воно щось допомогло. Ой, вітер шкоди наробив. Лежать мої огірки.
Разом оброблю кавуни. Рівно місяць, як я їх висадила з розсади у відкритий ґрунт. Ось так вони чудово виглядають, але вони в воді, в болоті тут лежали. Їх також потрібно це все і диньки пройдемо.